Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Наша сім'я пережила дуже-дуже багато. Це вона пережила пекло.
Найголовніше те, що ми вижили.
Костянтин і Юлія Кулжинські одружилися в дві тисячі п'ятнадцятому. Через два роки в них народилася донечка Аліса. Родина проживала в Херсоні і з початком повномасштабної війни залишилася в рідному місті. Вони мужньо пережили окупацію, а потім святкували визволення Херсона.
Виходили на центральну площу, всі там обіймалися з військовими, фоткалися. Це щастя, а не було чудно жодного вибуху. Ми зрозуміли, що це не просто так. Стало дуже лячно, не знаєш, чого очікувати.
двадцять третього грудня двадцять другого року ми знаходилися з дружиною в супермаркеті неподалік від дому. Почули свист ракет та прильоти в районі. І ми побіжали додому, сховалися в коридорі, було затишшя, потім дитина просила в мене води. Я буквально відійшов на два шага від неї і стався вибух. Після цього десь через дві хвилини я чую крик своєї дитини, витягнув дитину з-під завалів. В неї не було ока, вухо було поранено, воно на лоскутки трималося. І я бачив голу кісточку на лівій руці. Ніжка була з вибуховим пораненням. Після цього я почув крик своєї дружини. Вона побачила дитину, в неї була істерика. Ми почали дзвонити в швидку.
Хвилин через п'ять-сім прибула вже швидка, прибули ем че ес, пожежники, почалось загоряння. Снаряд потрапив прямо в дитячу кімнату через балкон.
Весь балкон та балконний блок був в кімнаті на її ліжку.
Да.
Херсонські лікарі три доби боролися за життя маленької Аліси. А коли стан дівчинки стабілізувався, її з татом перевезли до київського Охматдиту. Це було двадцять сьоме грудня, якраз у день народження Аліси. Але Юлія не змогла бути поруч із донькою.
У мене було перелам шести ребер, перелам лопатки, струс мозку, скальпована рана на голові, зашивали голову. Дня три-чотири я просто я не могла з ліжка встати.
тридцять першого грудня, вже на Новий рік, попри свій важкий стан, Юлія приїхала до доньки, бо розлука для неї була нестерпна.
За місяць перебування в Охматдиті Алісі зробили вісім операцій. Лікарям вдалося зшити ліве око та повіки, ліве вушко і врятувати праву ніжку, яка була зламана і без частини м'язової тканини.
Коли ми були в Охматдиті, кожен день хтось приходив до Аліси. І в один день прийшла журналістка, взяла інтерв'ю і уїхала в Вашингтон. третього лютого з нами зв'язалася і сказала, що вона знайшла спонсора, який може забрати вашу сім'ю в Америку на лікування, на реабілітацію.
Уже десятого лютого родина прилетіла в клініку Майамі. Там Алісі видалили апарат Ілізарова з ніжки, наклали гіпс і провели пластичні операції.
Поставили їй протез, ракушку, око, яке виглядає так само, як і здорове око.
В кабінеті лікаря він вже поставив їй лінзочку, він їй протягнув дзеркальце, і вона подивилася і так посміхнулася і каже: гарно. Видно, що їй дуже подобається.
Утім, цю лінзу треба буде змінювати кожні півроку-рік упродовж усього періоду дорослішання Аліси.
Це хвилює як батьків нас, що ми мали таку можливість. Одна операція, яку робили Алісі, її початкова ціна була п'ятдесят вісім тисяч доларів. І зараз от у червні назначено Алісі ще одну операцію. І поки нам не озвучують суму, ми чи оплатить спонсор, ми ще не знаємо.
Зараз Аліса відвідує місцевий дитячий садок, з радістю спілкується зі своїми однолітками. І головне, знову може самостійно ходити. Батько дівчинки зізнається, що це була найщасливіша мить його життя після всього, що їм довелося пережити.
Ми пішли на милицях в ігрову кімнату, вона побачила іграшки і просто викинула милиці і пішла. Вона розвернулась до мене, підійшла декілька кроків, обняла мене. Я нічого не міг зробити, крім просто стояти і плакати.
Найбільше ми мріємо про те, щоб наша дитина вже була повністю здорова, відновити настільки, наскільки це буде можливо.
Аліса вже має план. Вона наразі сказала мені, після того, як я вилікуюсь, ми поїдемо до Херсону, відбудуємо наш дім та будемо там жити.
От дивишся таку історію і розумієш, наскільки вообще величезні жахіття довелося пережити в рамках однієї тільки родини.
Угу.
А скільки таких родин взагалі по всій Україні? Ви знаєте, от Юля на початку сюжету сказала, головне, що живі. Е, і е, тато дуже зрадів, коли Аліса почала ходити. От такі речі, які дають сили, дають наснаги, але в цієї малечі, попри ті дванадцять операцій, які були, ще попереду величезна кількість е, різних е, так, операцій, оця заміна лінзи, реабілітації.
Щорічні операції по заміні лінзи, щорічні. Угу.
Тому, друзі, ми хочемо залишити реквізити картки мами Аліси. Ви зараз побачите їх на екрані. Якщо можете, долучіться, будь ласка, будь-якою сумою. Навіть одна гривня є важливою в таких умовах, тому що В обличчі такої Аліси кожна дитина заслуговує на повноцінне, нормальне, щасливе і здорове майбутнє. Тому давайте допомагати.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки Д Р Г, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.